Запрошуємо на сцену зразковий ансамбль бандуристів «Соколики».
Чернігів, який має давні кобзарські традиції, є одним із центрів розвитку бандурного мистецтва в Україні. Починаючи з дві тисячі сьомого року, музична школа номер один імені Стефана Вільконського стала місцем проведення єдиного в країні конкурсу бандуристів, на якому змагаються лише хлопці. У восьме огляд-конкурс «Кобзарська юнь України» проходив під патронатом міської ради і вперше в умовах широкої війни.
Ми нічого не відміняли, ми мужні, ми вистоїмо, і все буде гаразд, і наше мистецтво переможе сьогодні.
Заявки на участь у відкритому огляді конкурсі надіслали солісти, бандуристи та ансамблі з одинадцяти областей.
Я дуже хвилююся, тому що це мій перший конкурс. Я вперше виступаю на великій сцені. Я дуже багато тренувався, щоб виступити на цьому конкурсі.
Через трагічну подію, що сталася у Чернігові сімнадцятого квітня, змогли виступити лише чернігівські бандуристи. Учасники з інших міст приєдналися до конкурсу онлайн.
В цьому році був ювілей Шевченка, і тому діти всі готували шевченківські пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка і патріотичні, і також музику українських композиторів.
Викладачі кажуть, у Чернігові дуже поширений юнацький кобзарський рух. Хлопці охоче опановують гру на унікальному музичному інструменті. У сім'ї Святослава Ярмоленка брат і сестра також бандуристи.
Старший брат мій вже закінчив музичну школу та прекрасно грає на бандурі. Я хочу теж так само грати, як і мій старший брат.
Голова журі конкурсу «Кобзар» Володимир Єсипок зазначив, що в Чернігові виховується наша духовність, майбутнє України.
Перемога буде за нами. І бандура як символ, музичний символ України буде звучати на Чернігівщині, історичному осередку кобзарського мистецтва.
Після прослуховування конкурсних номерів наживо та онлайн журі визначило найкращих.